Детектор медіа говорить.
Це жесть. Неймовірні дискусії про аморальну поведінку на шоу «Супермама». Автор Лєна Чиченіна. Одна з основ цього проєкту на С Т Б – осуд. Це почуття автори навчилися використовувати вкрай віртуозно. Тому їхнє шоу так обожнюють глядачі та глядачки. Секрет успіху надзвичайно простий. Багато людей не проти відчути себе чудовими та високоморальними на тлі когось, хто має гірший вигляд. Під час переглядів «Супермами» цей шанс нам усім пропонують щедро та регулярно. Тому аудиторія сидить біля екранів у білому халаті, хитає головою і думає щось штибу. Боже, який жах! Я би так ніколи не зробив, не зробила. Зазвичай дівчата отримують на горіхи за таке. Зарано чи запізно народила дитину, критерії вчасності доволі розмиті. Не прибирає вдома, бо замовляє клінінгові послуги, не готує, бо замовляє доставку їжі. Сплавила дитину на няню чи маму, свекруху, чоловіка, занадто чисто у квартирі, занадто брудно у квартирі, забагато працює, байдужа до дітей, ніде не працює, живе на шиї в чоловіка і так далі. А ще тут ми маємо такий собі світ Крістофера Нолана на мінімалках, бо поки глядачі засуджують учасниць, учасниці засуджують одна одну. І найкумедніше, коли вони критикують конкуренток за те, що роблять і самі. Цього тижня, здається, на проєкті стався апогей такої логіки. Нагадаю, принцип шоу в тому, що четверо учасниць по черзі ходять у гості одна до одної. Перевіряють чистоту квартири, вміння готувати, стосунки з дітьми та чоловіком. Ну а потім виставляють оцінки та епічно сваряться у фіналі часом із бійками. Отже, в гостях у першої учасниці «Супермами» дізналися, що вона познайомилася зі своїм чоловіком в інтернеті. Пішла з ним на побачення і в перший же вечір завітала до нього в гості. Мені просто подружка сказала, давай тебе зареєструємо на сайті знайомств. Я, звичайно, в це не вірила і, в принципі, ні на які серйозні стосунки не розраховувала. Я вирішила просто розважитися і в першу зустріч поїхала до нього додому. Розважилася? Запитали конкурентки. Розважилася, з посмішкою відповіла героїня. Після цього звучить страшна музика і нам показують коментар іншої учасниці, записаний уже в іншому місті. Лягти з ним у ліжко в перший же день після знайомства – це аморально, жесть.
До неї мами завітали на третій день. І ось про що вони дізнаються. Зі своїм чоловіком героїня познайомилася, коли їй було двадцять, а йому п'ятнадцять з половиною. І жити разом вони почали на другий день після знайомства. А вже за кілька місяців вона завагітніла. «Офігеть», – прокоментувала одна з учасниць. «Вцепив собі реальну тьотю. Це харизму треба мати, щоб тако знайти собі жінку дорослу». Історія про двадцятирічних реальних тьоть теж не дивина на супермамі. Зовсім недавно був випуск з учасницею, якій сорок три роки, і вона виховує доньку без чоловіка. Жінка захоплено розповідала про своїх мейн-кунів, але конкурентки любові до цих тварин не зрозуміли. Олена на старості лишиться просто з котами. Отже, дівчина, яка вважала аморальним займатися сексом у перший день знайомства, водночас вважає нормальним почати жити з неповнолітнім на другий. Між гостями й героями відбувається така розмова. А на той час чим ви займалися? Навчався. В школі? Так. Який клас? Дев'ятий. І ти продовжила з ним зустрічатись? Так. Але ж він для тебе був майже як дитина. Майже дитина, але в нього були дуже дорослі вчинки, висновки. Після цього інша учасниця підсумовує почуте. Ні, ну вона ж сама почала жити з хлопцем у тринадцять. То що могло її зупинити від стосунків з п'ятнадцятирічним? Одним словом, чудове шоу, усіляко радимо.
Детектор медіа говорить.